Метрів табличку видно, обличчя видно отак відносно. Вам вирішувати добре, недобре, колгосп чи не колгосп. Ну і ще п'ятимегапіксельна C V I камера отакого типу, фокусна відстань два і вісім міліметра, що дорівнює сто сто десять градусів куту огляду. Камера має лед підсвітку, інфрачервону підсвітку, також наявний мікрофон, що дозволить вам чути, що відбувається. Ну і давайте глянемо, що вона нам показує. дванадцять кадрів в секунду дана камера має, на жаль, хотілося б більше, ну і хотілося б три і шість або чотири міліметра фокусну відстань, але, на жаль, ми маємо тільки два і вісім. Ну, маємо то, що маємо, дивимося, як вона показує. Так показує дана камера. Якщо ви дивитесь це в Ютубі, переведіть, будь ласка, в максимальне розширення тисяча вісімдесят пі, щоб максимально розуміти, яка буде роздільна здатність, яка буде чіткість на певну відстань. Така відстань буде, от я знаходжусь, це буде два-два з половиною метри, буде отака чіткість. Давайте ми подивимося ще на десять метрів, на п'ятнадцять, що буде. Це досить такий бюджетний сегмент по відеоспостереження, це не цифровий. На жаль, ми маємо тільки дванадцять кадрів в секунду. Ми бачимо, що зображення досить таки неплавне, але десять метрів табличку видно, обличчя видно отак відносно. Вам вирішувати добре, недобре, колгосп чи не колгосп. п'ятнадцять метрів. Ба-бам! Отаке зображення буде в п'ятнадцяти метрах. Ну, табличку ще видно. Обличчя вже під питанням. Ну і двадцять метрів. Це ми говоримо за білий день, двадцять метрів. Ви подивіться, в цілому зображення далеко. Ми можемо там зближити навіть і за метрів сто щось побачити. Але що ви там побачите? Ну, то дерево, чи то людина, чи то чупакабра якась ходить. Ну, взагалі ж невідомо. Ну і двадцять метрів. Я гадаю, далі нема навіть сенсу йти. Треба вам підібрати камеру, звичайно, дзвоніть до нас. Ми вам підберемо максимально якісно. Ми ніколи вам не продамо кота в мішку. На будь-яку модель ми скинемо вам, як вона буде показувати, яка вас цікавить. Цікавить. Весь перелік всіх камер, досить багато, вже більше ста п'ятдесяти різних камер знаходяться на нашому YouTube каналі. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал.